Від Іоанна Святого Євангелія читання. Істинно, істинно кажу вам, хто слово моє слухає і вірить, хто послав мене, той має вічне життя і на суд не приходить, а перейшов від смерті до життя. Проводимо. Саша, показуй дорогу.
Живу, старею, трошки жирію, трошки жирнею. Максим його з понеділка переводять на...
Проходьте, проходьте, трошки мало людей, розподіляйтеся, розподіляйтеся. Ще ж не все, ще ж траурна процесія продовжується. Проходьте, пожалуйста, шановні. Ось ми і провели прах Юри до місця вічного спочинку. Тут ось мама лежить, а батько де це? Батько рядом тут, да, Боря.
Це дедушка, а там бабушка.
Коротше, да, буде серед своїх лежати. Ми таку духовну місію виконали. Духовна місія — це свята молитва заупокійна. Молились ми за Юру в церкві, Но те, ось староста сільський наш Микола Сергійович також знав Юру добре, знав і батьків також. Да, ну, можна сказати, Юра виріс на його очах. І зараз нам Микола Сергійович розкаже ще про життя Юрине, як Юра жив, як трудився. Да. Будь ласка, Микола Сергійович, скажи добре слово про нашого солдата.
Шановна громада, шановні односельці, шановні друзі, шановна родина. Ми сьогодні всі зібралися тут, щоб провести в останню життєву дорогу нашого односельчанина, який виконував військовий обов'язок на сході, але так вийшло, що життя його обірвалося. Ми всі пам'ятаємо, ну, маю в виду старше покоління, цю сім'ю, яка трьох дітей виховувала. Ну, от, мама померла зарані, батько працював агрономом у колгоспі тодішньому. <clears throat> Ну, от, бабушка трудилася, дід, це все я їх пам'ятаю, тому що ми жили майже разом. Ну, а сьогодні з цієї родини ми ховаємо Кулішенко Юрія Борисовича. Народився він 31 березня 77-го року. Ну, життя обірвалося 20 березня 24-го року в місті Києві. Це дитина, яка виросла в сільській сім'ї, в трудовій сільській сім'ї, ну, який знав труд, знав сільське життя. Він не був сильно таким випуклим. От. Дружив з односельцями, з хлопцями, от, нарівні з усіма, як це було потрібно. Закінчив Великоратську школу. От. Не пішов трудитися, а пішов здобувати освіту. Технічне училище, значить, училище закінчив, от, і здобув будівельну професію. Трошки попрацювавши, пішов служити до лав туєї радянської армії. Після служби повертається у рідне село, побувши трошки, іде працювати в Київ, в місто. Там же зустрічає дружину Анну Вікторівну, яка ось тут, сьогодні з братом. От, одружуються, от, створюють сім'ю і народжують двох дітей. Ярослава, от, Дмитрія, Діму, так? От. Ну, сім'я живе. Після спочатку війни 14-го року іде добровільно виконувати свій гражданський обов'язок на війну.
На схід, Донецька область. Коли почалось повномасштабне вторгнення у 22-му році, також іде туди ж і воювати на схід. Він не ховався у тилу, а був постійно на передовій. От. Неодноразово був поранений. От. Але виліковувався і вертався назад до своїх побратимів у стрій, у армійське життя. Так сталося, останнє його поранення сильне було 25 липня 23-го року. От. Город Дніпро, больниця, от, його еле-еле, можна так сказати, вибачаю за слово, привели до чувства, поставили на ноги, ну і потрібно йому було далі проводити реабілітацію, і відправили його в місто Київ, де і він був в останні часи. Ну, щось пішло не так, щось не доглянули, все. Коротше кажучи, і от Юрій наш помирає. Помирає він 20 березня цього року. От. <clears throat> По його просьбі родина, дружина зробила кремацію. От. Кремація була 25-го. Так, Анна? 25-го зробили кремацію. От. І прах знаходився там же. От. Дружина, родина вирішили привезти прах у Велику Рачу похоронити під 40-й день після смерті. Це коли буде? 28-го? У неділю, 40-й день. От. Так що ми сьогодні тут проводимо нашого Юрія в останню дорогу. Нехай мирно спочиває, ми будемо його пам'ятати. От, завжди добрим словом, от, як військового, як нашого земляка. Слава Україні!
Героям слава!
Спасибо, Микола Сергійович, що ви сьогодні з нами. Таку теплу розповідь.
А син той, що на війні був?
Подожди, потом я побалакаю. Друге питання. Це зараз скажу, бачите, я вже казав, в церкві нема такої можливості прощатися з Юрою, але це десь фотографію до людей, тако, да, прощатися би мислено з Юрою. Я хочу трошки, ви знаєте, остановитися на його житті. Життя дуже непросте було, непросте з дитинства. Ну, там, може, так воно і йому не вдавалося жити повноцінним тим земним життям. Остався зарані сиротою. Це раз, з батьком. Друге, пам'ятаєте, молодою жінка вмерла. Люда, да? Дитина осталася.
Остався без мами в 13 років.
Да, да. От. Тож тоді не вдавалося таке життя. Помирає батько. І, ну, тим більше, що Юра, можна сказати, вже АТО закінчилося, в АТО він там і служив свої роки. А як почалася війна, він добровільно пішов на фронт. Ми порой кажемо, що яка наша молодь така, знаєте, серйозна, а дивіться, патріот у нас. Наш місцевий патріот Юра. Хоч так вже по житті ми так трохи вважали, що Юра несерйозний, а оказується, Юра дуже серйозний. За нас віддав життя, вже на фронті віддав життя, але, ви знаєте, фронт підірвав йому здоров'я. На реабілітації був, да, і та реабілітація, звісно, може, продлила йому життя, але ненадовго. Спочив, можна сказати, від ран Юра помер. І згадую його, такий був, знаєте, він, ну, як щось робив не так, він собі робив шкоду. Но людям нікому погано нічого не зробив, правда чи ні? Був безвредна дитина. Такий ввічливий був, скромний навіть, так же? Так, скромний. Я пам'ятаю, що він когось обідив, якщо робив не так, він багато собі робив не так. Ми знаємо, про що, знають люди, про що я говорю. Ну, життя віддав за волю України і увіковічив себе за цим подвигом. Про війну зараз пісень дуже є багато, пишуть, співають. Ну, зараз ось Тетяна Василівна проспіває нам також про солдата пісню, ми всі послухаємо. Да, вона касається Юри, касається всіх наших солдатів, да, які загинули.
Заплакало небо, трава похилилась, затихли вітри, тільки мати молилась, героя душа відлітала на небо. Поліг він в бою, Україно, за тебе, героя душа відлітала на небо, поліг він в бою, Україно, за тебе. Плакав батько старий, на колінах до Бога молився,
Може, син мій живий, бо ще вчора маленьким наснився. Я з ним жито косив, мати в лузі зривала калину. Батько очі відкрив, обійнявши сумну домовину. Я з ним жито косив, мати в лузі зривала калину. Батько очі відкрив, обійнявши сумну домовину. Без надії ридав, аж дощами заплакало небо, що мене не забрав, не покликав Всевишній до себе. Від журби посивів, билась чайкою сплакана мати. Не дай Бог нам синів молодих на той світ проводжати. Від журби посивів, билась чайкою сплакана мати. Не дай Бог нам синів молодих на той світ проводжати. А поруч з очима від болю сумними схилились його бойові побратими, помститься клялись вони, взявшись за зброю, і салют пролунав, тричі слава герою. Помститись клялись вони, взявшись за зброю, і салют пролунав, тричі слава герою, тричі слава герою, тричі слава герою.
Шановні, ця пісня про всіх воєнних і про Юрина сина. Оце також подарувало йому здоров'я. Син пропав безвісті, може, й загинув. Юра переживав і посивів, і все остальне. Так же?
Тож, щоб, може, син не пропав безвісті, то, може б, і Юра ще не вмер би. Так в душі все взяв. І от сьогодні нема Юри, да. І з сином невідома обстановка. З грудня місяця, да? З грудня місяця невідомо, під великим питанням. Тоже воював з перших днів Ярослав, виріс так на очах. І, на жаль, поки невідомо нічого про нього, але, як колись сказала Леся Українка, dum spiro spero, пока живу, надіюсь, а точніше, contra spiro spero, без надії сподіваюсь, може, більш підходить. Тож без надії сподіваємось, що Ярослав знайдеться живий. Сьогодні також така традиція, коли ховають, стяга вручають. Подходь, подходь сюди, подходь сюди. Не лень. Не лень, не лень підходити. Да, і вручать ми будемо стяга. Обично на труні стяг лежить. Ну, сьогодні труни у нас, ви розбираєте, що немає. Сьогодні у нас урна з прахом Юри, але стяг є. Під цим стягом, з таким стягом Юра йшов на фронт, воював під цим стягом. І от сьогодні вручать дружині чи брату. І сьогодні ось від військової частини, від військкомату нашого вручать цей стяг дружині. Урочисто, урочисто.
Шановна Анна Вікторівна, від імені Президента України, Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, яку з честю та гідністю до останнього подиху захищав ваш чоловік Юрій.
Да, і, шановні, слава Богу, у нас в селі до цього часу не ховали солдат. За винятком Пашу. Пашу ховали в 14 році, який загинув в АТО, привозили ховати. А солдат, слава Богу, не ховали, щоб не ховати більше. Щоб на Юрі почалося і на Юрі щоб закінчилося. До речі, наше село перше постраждало від війни. Ще 24-го почалася війна, і 24 числа загинув наш односельчанин Вася Потієнко. Знову ж таки, будучи цивільним і в цивільній вбранні, був убієнний. Прямо куля попала в лоб на мосту біля Тетерева. Поховали його як гражданського, а як військові ховають з почестями, стяг віддають, ну і салют звучить. І сьогодні також буде звучати салют в честь нашого солдата Юри Борисовича Полішенка. То я к чому веду?
Щоб ви морально себе настроїли, що будуть постріли. Ну і прощатися нема можливості. Можна просити прощення. Обично родичі, дружина, родня просить прощення. Тож Саша, проси брата прощення, да. Люди його просять, люди просять. Тако прийди трошки сюди, тако прийди тако на рівне, на рівне, бо там тісновато, да, так.
Може, не так, вибач, будь ласка.
Бог простить. Другий раз. Третій раз. Дружинам також може просити прощення, да. Друзі, друзі, да.
Люди добрі, просить Юра у Бога і в людей прощення. Другий раз, третій раз. І я в нього прошу. Другий раз, третій раз.
Так, копачі хто у нас? Вася, іди сюди. Так, а ну-ка, тако бери, тако. Печатается гроб сей воина Юрия Болтарова, славного, страшного пришествия Господа нашего Иисуса Христа. Господня земля, исполнение вселенная и вся жизнь на ней.
Ныне отпущаеши раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему с миром, яко видеста очи мои спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей, свет во откровение языков и славу людей Твоих Израиля.
Як завжди, останню дань віддаємо ми покійним. Оце ж мені земельку на посипання. Теж може посипати.
Я і Віталік. А ви звідти, да? З цієї сторони.
Сашко.
Це Ярик, син. Я ще пішов.
Пішли до мами сходимо. А ти квітки хочеш покласти? А що, ти відео знімав?
Угу. Що, собі на пам'ять оставлю?
Кому?
Собі. Матері.
Галі скинеш.
А?
Ти підеш до мами чи не будеш йти? Я хочу пам'ятника пойти глянути.
Зараз сходимо. Я покладу і сходимо. Окей? Домовились?